Сахару знаємо найбільшу в світі? І ось там був знайдений ось такий зуб акули, якому 50 мільйонів років.
Я думаю, що це
Зуб акули мегалодона, найбільшої акули в світі.
А це дитина.
Така акула могла з'їсти кита, якби захотіла.
Половину кита.
Але хлопчик правий, це зубик маленького мегалодона. Найбільший такий зуб був знайдений в Америці висотою аж в 36 сантиметрів.
Задом наперед. Переверніть, переверніть, переверніть.
Точно.
Офігеть, який. Я
А є ще.
Ось така посмішка була в цієї рибки.
Покажіть, покажіть.
Я думаю, якби ця рибка відкрила свій ротик,
Вона зжерла.
туди б автобус зміг би заїхати.
А покажіть автобус всі.
Ану, тихо, дітки!
Діти!
Діти, увага! Якщо ви почнете розмовляти, я почну вас виводити. За двері. Домовились? Хто буде розмовляти, піде до класу. Уважно слухаємо. Перед вами мінерал під назвою пирит. Знайшли ми такий мінерал в Бразилії.
А це електрошокер?
Ні. Його називають золото дурнів або несправжнє золото.
Справжнє?
Несправжнє золото. У давні часи його називали вогняний камінь. Якщо цим кусочком сильно вдарити по металу, ми отримаємо дуже багато іскор. І ним розводили багаття раніше. Але на сьогодні у нас на Україні неможливо знайти такий великий кусочок цього мінералу, лише маленької форми. А такий ми знайшли в Бразилії. А ось перед вами агат, такий ось камінь. Коли ми його знайшли, він був круглий, як м'ячик, і ми його розрізали на дві частинки. І коли ми його розрізали,
Покажи, покажи, покажи. Це що таке?
те, що ви бачите всередині блискуче, це не сіль, не цукор і не сніг. Це кристалики кварцу перед вами.
Нічого собі!
Агат буває різних кольорів: білий, чорний, зелений.
І сірий.
І сірий буває, і оранжевий буває, але в нас синього кольору він.
А це що, пило? А ні.
Не трогаємо. Дітки, тиша! Схоже на серце чи не схоже?
Це серце.
Ось цей камінь називається септарія, і він всередині має пустоту, в якій знаходяться інші камінчики. І що тепер ці камінчики можуть робити? Перед вами маракас природної форми. Як брязкальце. Звичайно. А раніше, коли маленьких діток не було брязкалець, погрімушок сучасних, батьки знаходили такі камінчики маленької форми, і маленькі дітки ними ось так гралися.
Я ще маю це. Знімай швидше.
Що?
Саша, забери свої пальці.
Ні, зараз не знаходять.
А це що?
На що вам схоже? На троянду.